Книгу яку Толкін написав для власних дітей як пригодницьке фентезі, стала улюбленою для мільйонів людей по всьому світу. І я також не є виключенням. Ватага гномів, маючи на меті повернути давнє захоплене драконом золото, навідується до Хобітанії, безтурботного краю. Перед гобітом постає важкий вибір – залишитися у затишному будиночку чи вирушити назустріч невідомому, небезпечному світові, сповненому пригод. Якщо ви все ж таки обрали цю книгу, то на вас чекає занурення до чарівного світу. Історія світ, який в ній змальовано, просто переносить вас в іншу реальність, яку ви вже не захочете покинути. Навряд чи ви зможете легко відірватися від читання цієї книги. Геніальне оповідання про малого хобіта Більбо, якому випала нагода змінити звичайні декорації комфорту на незвідану подорож Середзем'ям, захопить вас із першої сторінки. Шлях Більбо лежав через купу пригод, знайомств, знахідок і перевірок на дружбу. Де дружба – найвища цінність, а отже й переможниця в усіх негараздах. Нехай після цієї книги у вас прокинеться натхнення. Ну і наостанок наведу цитату, що вказана на обкладинці. Світ поділяється на тих, хто вже прочитав «Володаря перснів» і «Хобіта», і тих, хто тільки збирається прочитати ці книги.